Отже, друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про Udes нуль три alt три. Ця машина складається із барабану, тому що нова ітерація цього танку перейшла із циклічної гармати до барабанної гармати, і давайте розберемо цю машину та подивимося взагалі, що ж це за танк. Отже, Udes нуль три alt три – це середній танк дев'ятого рівня, який може бути в бойовій перепустці та ще й барабанний, доволі непогано. Середня шкода триста шістдесят із пострілу та середнє пробивання базовим снарядом бронепідколом двісті п'ятдесят два міліметри, а от уже голдовим бронепідколом двісті вісімдесят чотири міліметри. Фугаси тут так собі, п'ятдесят три міліметри пробивання ворожої броні та чотириста шістдесят одиниць середньої шкоди з пострілу. Що ж у нас по перезаряджанню гармати? Наголошую, що ці тактичні характеристики ще не повністю готові та можуть бути змінені та обов'язково можуть бути підняті, та це все розповідається без обладнання. Отже, час перезарядки гармати барабанної двадцять три секунди. Час перезаряджання одного пострілу три секунди. Тобто загалом вам, якщо у вас повний с-, е, барабан, вам потрібно всього шість секунд для того, щоб розрядити всі твої снаряди. Маємо в барабані три снаряди. Час зведення дві секунди, розкид на сто метрів нуль тридцять три. Але ви ж розумієте, що нуль тридцять три можуть, е, стати нуль тридцять шість, нуль тридцять дев'ять, час перезарядки може стати тридцять, а то і тридцять п'ять секунд. Також ми маємо доволі непогані ка ве ени. ка ве ени донизу тринадцять градусів, так як ви знаєте, що у Удеса нуль три Альт або у всіх шведських ес те або пе те є гідравліка. А отже, якщо є ця гідравліка, ми маємо тринадцять градусів донизу. Ви запитаєте, хорошо, а якщо у нас, наприклад, є такі ка ве ени, а що ж у нас там по бронювання ба-, по бронюванні башти? І взагалі потрібно це, о, цей осадний режим? Я можу вас відразу засмутити, тому що бронювання башти шістдесят шість міліметрів. І ка ве ени тринадцять градусів нам взагалі не потрібні. Бронювання корпусу тридцять п'ять міліметрів. Тобто фугаси ми будемо приймати доволі непогано. Це звичайний ел те, який буде приймати фугаси та доволі має непогано. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Отже, що ми маємо по швидкості? Швидкість у нас вперед шістдесят п'ять кілометрів, назад у нас двадцять кілометрів. Кінських сил у нас шістдесят п'ять у двигуна, а от на одну тонну у нас двадцять один і сім кінська сила. Швидкість повороту наших гусениць складає п'ятдесят градусів. Тобто машина доволі швидко обертається навколо себе та доволі швидко обертається башта. Башта обертається на сорок градусів. Тобто ніби ця машина чимось схожа на ел те. А пам'ятаєте, я вам нещодавно розповідав про, е, ел те дев'ятого рівня, яка була у нас, е, доволі непогана, барабанна також, ел те радянська, але що так брати уже, то ел те перевели на десятий рівень. І ви розумієте, що це щось баланситься, і що буде, невідомо, але щось буде дуже серйозне, прям дуже-дуже-дуже серйозне, якщо переводять на десятий рівень. А отже, що ж ми маємо по ХП? По ХП ми маємо тисячу шістсот одиниць. Ну, наприклад, взяти бабаху з одного пострілу, взяти шістдесят ТП Е сто, це з двох пострілів в середньому фугасом, і ти вже в ангарі відпочиваєш. Але якщо ти будеш грати від позицій, то в тебе буде все добре. Що ми маємо по огляду? Огляд доволі непоганий, триста дев'яносто одиниць. Можна розкачати до чотирьохсот десяти і будете грати як ел те. Але навіщо нам грати як ел те, якщо у нас є ка ве а не тринадцять градусів, є барабанна гармата, доволі непогане пробиття двісті вісімдесят чотири міліметри та середня альфа триста шістдесят. Чому тоді таке бронювання у башти? Чому таке бронювання у корпусу? Щоб нас карали фугасами? Ні. Дуже дякую, такого нам не потрібно. Тому в башті піднімайте мінімум сто п'ятдесят — двісті міліметрів бронювань, для того, щоб хоч якось можна було грати на цій машині. Це знову вводиться якась невідома машина, яка буде страждати в рандомі. А навіть якщо ви уже і вводите барабан, то зробіть хоч щось нормальне для цієї машини. Була циклічна? Хорошо, зробіть у циклічність тоді бронювання у башти, у корпусі, наприклад. Збавте швидкість там на п'ятдесят кілометрів, але додайте трішки бронювання корпусу та бронювання башти, тому що це нікуди не годиться. Друзі, хочу вам сказати, що ви всі молодці, що підтримуєте цей канал. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, обов'язково протисни вподобаєчку, напиши свій коментар, що ти думаєш про ці всі машини, які вводять такі картонні проти фугасних імп, тому що фугасних імп дуже багато у нас в рандомі. Всім дуже дякую, тихого та мирного неба, бажаю здоров'я вам та вашим рідним. Всім до зустрічі, пока-пока.